Вітаю вас, шановні глядачі! Які харчові продукти сприяють зниженню так званого шкідливого холестерину, холестерину ліпопротеїнів низької щільності? Він так, от цей шкідливий холестерин називається офіційно. Багато хто з вас чув, що від рівня цього шкідливого холестерину напряму залежить швидкість розвитку атеросклерозу, процесу зашлакування наших артерій. Так от сьогодні я пропоную розібратися з цим цікавим питанням, які продукти харчування показали у великих дослідженнях реальну ефективність по зниженню нездорового ліпідного спектру нашої крові, а які навпаки можуть погіршувати ситуацію. Сьогодні з вами лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Це канал Академія здоров'я, на якому ми простою і доступною мовою доносимо найнеобхіднішу інформацію про здоров'я на підставі міжнародних рекомендацій. Чому нормальний ліпідний спектр крові є важливим? Ну, напевно, ви чули такий вислів. Ми є молодими настільки, наскільки чистими є наші судини. Напевне, ви знаєте, що чоловікам віком за сорок років і жінкам за п'ятдесят років обов'язково рекомендовано перевірку аналізу крові на ліпідний спектр. У тих сім'ях, де є випадки ранніх серцево-судинних ускладнень у батьків, наприклад, випадки раннього інфаркту чи інсульту, їхнім дітям лікарі рекомендують перевіряти ліпідограму ще раніше, іноді з двадцяти років. Яка головна причина для обов'язкової перевірки цього аналізу? Ну, зараз буде зрозуміло. Дивіться, основна причина смертей в Україні, а саме шістдесят чотири відсотки у довоєнні часи, це серцево-судинні захворювання. А серед серцево-судинних причин смертей основна частка – це атеросклеротичне ураження судин серця і мозку. А одним з головних, з головних факторів, які ведуть до атеросклеротичного ураження судин серця і мозку, є ненормальний рівень шкідливого холестерину в крові. Україна, на жаль, останніми роками посідає неприємні перші місця серед країн Європи за е, розповсюдженістю, за причинами смерті від серцево-судинних захворювань. Тому нам, українцям, слід особливо е, ретельно опановувати сьогоднішній матеріал про вплив харчових продуктів на шкідливий холестерин.
Про те, що високі рівні холестерину можуть прискорювати атеросклеротичне ураження судин у людей, відомо вже дуже-дуже давно. Так ще на початку минулого століття академік Микола Миколайович Анічков показав на, в експериментах на кроликах, що тримання оцих травоїдних тварин на дієті з яєчних жовтків веде до типового відкладання холестеринових бляшок в артеріях кроликів. Схоже на те, як це відбувається в судинах людей. З тих пір наука суттєво вже просунулася вперед і зараз відомі тонкі молекулярні механізми атеросклерозу. Досліджено вплив спадковості, харчування, фізичних навантажень на розвиток атеросклерозу. Інформація про правила харчування, яка отримана на таких великих, багатотисячних міжнародних дослідженнях на великій кількості людей, включено в рекомендації, ну, практично всіх міжнародних медичних організацій, які дотичні до проблеми здоров'я. Є е, оновлені рекомендації, наприклад, Всесвітньої організації охорони здоров'я, е, рекомендації Європейського товариства кардіології, Європейського товариства атеросклерозу, Американського коледжу кардіології, Американської асоціації серця і так далі. Ну, нагадаю вам базові прості речі. Сам по собі холестерин в крові не є шкідливим продуктом для нашого організму. Більш того, більша його частка синтезується сама в нашій печінці для власних потреб. У правильній невеликій концентрації холестерин є потрібним, бо з нього синтезуються і компоненти мембран клітини, і гормони, і деякі вітаміни. А ненормальним є надлишкова кількість цього шкідливого холестерину, яким визнано от, шкідливим холестерин ліпопротеїнів низької щільності. Досягти омріяного рівня цього холестерину, холестерину ліпопротеїнів низької щільності доводиться різними способами. У когось поєднанням дієти і фізичних вправ, у когось за допомогою фармакологічних препаратів, а у когось поєднанням і немедикаментозних, і медикаментозних методів лікування.
Хочу деяких з вас розчарувати. Правильне харчування є далеко не панацеєю для нормалізації цього шкідливого холестерину. Це не панацея. Цим правильним харчуванням можна досягти зниження рівнів цього шкідливого холестерину, як правило, лише на десять-п'ятнадцять процентів. Ще й з поєднання, в поєднанні з фізичними навантаженнями, ну, можливо, трохи більше. Оскільки мало хто з сучасних людей готовий утримуватися від солодощів, від маргаринової випічки, від масла, сметани і так далі, де ще при цьому виконувати такі регулярні, доволі тривалі фізичні навантаження, то більшості людей доводиться застосовувати, перш за все, статини, езетиміб і деякі іноді уколи, як резервні такі, резервні препарати. Ну а розумна людина має робити все для запобігання старіння судин, має виконувати всі можливості, використовувати і правильне харчування, і фізичні вправи, а за необхідності і медикаментозні препарати. Ну і тепер давайте назвемо оці головні продукти, котрі достеменно довели свою ефективність по зниженню шкідливого холестерину, причому не просто на словах, а в великих міжнародних дослідженнях. Сьогодні ми будемо спиратися на результати такої доволі серйозної оглядової роботи шведських вчених. Ця робота була надрукована у науковому журналі «Харчування, метаболізм і серцево-судинні захворювання». Назва роботи «Вплив їжі на рівні холестерину, ліпопротеїнів низької щільності». Ця робота узагальнює всі основні дослідження останніх років за період з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі вісімнадцятий роки. Всі, які друкувалися на спеціальних медичних ресурсах PubMed і Кокрановській бібліотеки. Ну і тепер давайте я назву оці продукти, регулярне вживання котрих довело покращення, вплив на покращення рівнів шкідливого холестерину ліпопротеїнів низької щільності. Для нас це буде зараз дуже-дуже важливо. Ось ці продукти, про які я зараз вам скажу. От ці продукти нам всім слід ширше використовувати, е, щодня. Готові? Перший продукт – це ненасичені олії будь-які. Але найбільш доведений позитивний ефект на покращення шкідливого холестерину показали рапсова і оливкова олія.
Хоча тут ви маєте право вибирати і будь-які інші олії – гарбузову, кунжутну, ляну, соєву, соняшникову тощо. Отже, для покращення шкідливого холестерину і збереження чистоти судин замість вашої улюбленої сметани, чи вершкового масла, чи майонезу, заведіть таку звичку. Частіше додавайте нерафіновані олії бажано і в кашу, і в салат, і в пюре, будь-куди. Нагадаю, що згідно ВООЗ рослинний і риб'ячі жири мають переважати в нашій дієті, а тверді жири складати менше десяти процентів від загальної калорійності. А тверді жири, як ви знаєте, дуже люблять переїдати українці. Продовжуємо список продуктів з доведеним добрим впливом на е, холестерин. Другий продукт, котрий достеменно покращує рівень шкідливого холестерину в крові, це ляне насіння, насіння льону. Насіння льону можна додавати будь-куди. І до каші, і до хліба, і до овочевого рагу, і в інші страви. Отже, частіше додаємо насіння льону в їжу. Третій продукт для зниження шкідливого холестерину – цільні зерна. Тому, коли вибираємо, наприклад, хліб, купуємо цільнозерновий хліб. Варіть зерна, запік... запарюйте окропом, від, зерна від гречки до пшениці, пророщуйте зерна, з'їдайте пророщені, наприклад, зерна. У будь-якому вигляді цільні зерна корисні для покращення рівнів шкідливого холестерину, а значить корисні для здоров'я наших судин. Четвертий продукт з гарним впливом на рівень шкідливого холестерину – це зелений чай. Хто любить зелений чай, пийте його на здоров'я, бо він довів свою ефективність зі зниження рівнів шкідливого холестерину. П'ятий продукт з доведеною ефективністю – це горіхи. Найбільшу доказову силу показало вживання мигдалю, лісових горіхів, волоських горіхів. Хоча в цілому будь-які горіхи, які ростуть на деревах, є корисними. Можете використовувати горіхи в будь-якому вигляді. І як перекус, тобто їсти їх як самостійну таку справу, і просто можете додавати їх до інших справ, наприклад, кидати в каші, додавати в салати. Самі думайте, як для вас буде смачніше. Шостий продукт, котрий довів свою ефективність для покращення холестерину, це томати, помідори. Томати корисні у будь-якому вигляді. Найкраще, звісно, в свіжому, але також можна використовувати їх і тушкованими, і запеченими, і так далі.
Сьомий продукт, позитивний продукт, котрий покращує рівні холестерину, це куркума або індійський шафран. Для тих, хто не знає, куркума – це трав'яниста рослина сімейства імбірних. В харчових цілях куркуму використовують як, ну, використовують корневище. І це корневище містить жовтий пігмент куркумін. Багато хто бачив його, продається в магазинах. Ви можете додавати куркуму багато куди. Хтось до молока і чая, хтось використовує куркуму як приправу до м'яса, птиці чи риби, хтось додає до хліба, хтось кидає в кашу, хтось додає в тісто для млинців. Використовуйте куркуму ширше. Восьмий продукт з доведеним позитивним ефектом на зниження шкідливого холестерину – це розчинні волокна у складі вівсяної крупи, ячменю, псиліуму. Ну, про вівсянку і ячмінь знають всі, а от про псиліум, напевно, ні. Хто не знає, псиліум – це насіння подорожника. Це насіння подорожника, псиліум, на вісімдесят відсотків складається з клітковини. Це продукт продається як харчова добавка, скрізь можна його купити. Цю добавку теж можна додавати в будь-яку їжу. Дев'ятий продукт з доведеним гарним ефектом на зниження шкідливого холестерину – це соя і інші бобові у будь-якому вигляді. Варіть, пророщуйте, тушкуйте. У будь-якому вигляді бобові корисні для зниження шкідливого холестерину. Нагадаю, що в магазинах наших є доступні бобові, такі як горох, сечовиця, квасоля, маш, арахіс, нут. Все це бобові. І десятий продукт – це авокадо. Про авокадо знають всі, як його їсти теж всі знають. Отже, споживайте авокадо ширше, у, у кого є така можливість. Ну і загалом до корисних продуктів, оцю десяту групу давайте закінчимо, котрі от продукти довели ефект е, зниження холестерину, це всі рослинні стероли і станоли. Ці стероли і станоли входять в багато рослинних продуктів, у тому числі рослинні олії, крупи, горох, ем, ем, горіхи, насіння, фрукти і овочі. Тому після цієї інформації багатьом з вас буде зрозуміла рекомендація харчування ВООЗ. Нагадаю, мінімальну вимогу згідно ВООЗ по харчуванню. За добу доросла людина має з'їсти не менш п'яти порцій або не менше чотирьохсот грамів фруктів і овочів.
Ну що ж, я думаю, ми сьогодні гарно попрацювали, знали багато корисного про корисні продукти, але послухати – це тільки половина справи. Головне тепер втілювати ці знання в життя, тобто почати правильно харчуватися самому і потихеньку привчати до правильного харчування своїх близьких. Я, звісно, бажаю всім моїм глядачам ідеального здоров'я і, зокрема, бажаю здорових судин. З вами на каналі Академія здоров'я сьогодні був кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск вам, для вас був сьогодні корисним, то обов'язково зробіть гарну таку справу. Поставте свої вподобайки під відео, напишіть якісь там коментарі, розповсюджуйте корисні для людей знання, пишіть про те, що вам цікаво в наступних випусках почути. Хто не підписаний на канал, обов'язково, я думаю, слід підписатися для того, щоб отримувати щотижня нову інформацію від Академії здоров'я. І далі ви будете отримувати нові цікаві медичні знання. А сьогодні все. До зустрічі!